33 й Псалом коли він прокинувся безумним перед Авимелехом, який через це відпустив його. Благословлю Господа на всякий час, завжди хвала йому в устах моїх. Господом буде хвалитись душа моя, нехай почують вірні і звеселяться. Величайте, Господа, зі мною і прославмо ім'я Його всі укупі. Я шукав Господа. І Він почув мене і від усіх скорбот визволив мене. Приступіть до нього і просвітіться, і лиця ваші не осоромляться. Ось убогий благав, і Господь почув його і від усіх скорбот спас його. Ангел Господній охороняє тих, що бояться Його і визволяє їх. Споживіть і побачте, що благий Господь, блажен муж, що уповає на нього. Бійтеся Господа всі святі Його, бо не знають нестатку ті, що бояться Його. Багаті зубожіли і зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Прийдіть, діти, послухайте мене, я страху Господнього навчу вас. Хто з людей бажає жити і бачити дні благі, стримуй язик свій від зла, і уста твої, нехай не будуть облесливі. Ухиляйся від всього злого і роби добро, будь мирний і пильнуй того. Очі Господні звернені до праведних і вуха Його до молитви їх. Лице ж, Господні, проти тих, що чинять зло, щоб знищити з землі і пам'ять про них. Взивали праведні, і Господь почув їх, і від усіх скорбот визволив їх. Близько Господь. До скорботних серцем і смиренних духом Він спасає, багато скорботу праведника, та від усіх них визволить його Господь, Господь охороняє всі кості їх, і ні одна з них не зламається. Смерть же грішників люта і ті, що ненавидять праведного, загинуть. Господь визволить душі рабів своїх, і не загине ніхто з тих, що уповають на нього.